Так, розпочинаємо комісію. До складу постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування, промисловості, підприємства, сфери послуг, агропромислового комплексу, земельних відносин та екології входить шість депутатів. Три присутні, три відсутні.
Добрий день.
Добрий день. Які будуть пропозиції щодо початку роботи постійної комісії? Поступила пропозиція розпочати комісію. Хто за те, щоб розпочати комісію? Всі за. Проти, утримались, немає. Пропонується такий порядок денний. Перше питання про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Друге питання про внесення змін до селищного бюджету Віховецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання про надання дозволу К Н П Центральної первинної медико-санітарної допомоги Віховецької селищної ради на передачу в оренду комунального майна. Четверте, двадцять дев'яте земельне питання. Це тридцяте питання про порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії селищної ради. Так. Ставимо на голосування, хто за такий порядок денний комісії. Хто за, проти, утримались, немає. Розпочинаємо роботу. Перше питання про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Наталія Луша.
До нас надійшов лист від сьомого відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в якій вони просять надати субвенцію з місцевого бюджету в сумі сто тисяч для розрахунку за приготування їжі військовослужбовцям. Ми пропонуємо внести зміни в програму і на оплату за надані послуги харчування військовослужбовців з обсягом фінансування дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також у нас треба робити центр.
Які у нас?
Все?
Так.
Запитання було? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитися з запропонованим проектом рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до селищного бюджету Вільховецької селищної територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Алла Михайличишин.
Вносимо зміни до селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік по доходах та видатках загального та спеціального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету, перенаправлення видатків та субвенцій на здійснення доплат педагогічним працівникам та на харчування учнів. Перевиконання власних надходжень доходів становить вісімсот тридцять чотири тисячі двісті сорок п'ять гривень. Необхідно збільшити план доходів загального фонду селищного бюджету за рахунок таких податків: акцизного податку на двісті три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні, податку на землю на двісті одинадцять тисяч, єдиного податку на чотириста шістнадцять тисяч сто шістдесят одну гривню. Та за рахунок субвенції на доплати педагогічним працівникам в сумі один мільйон сімсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень та на харчування учнів чотириста шістдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду та субвенції направляємо по функції управління на оплату праці сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, на придбання телефона та підставки для нього двадцять п'ять тисяч гривень, на оплату газу сто тисяч гривень. По функції інша діяльність у сфері державного управління направляємо кошти в сумі сто тисяч гривень для придбання товарів для встановлення алеї надії. дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень направляємо на харчування військовослужбовців Т Ц К, на виплату грошових винагород військовослужбовцям до Дня захисника і захисниць України направляємо сто тисяч гривень. По функції дошкільної освіти на оплату праці направляємо сорок тисяч гривень, на нарахування на оплату праці направляємо шістдесят тисяч гривень. На матеріали для укриття Писарівського дитячого садка направляємо сто двадцять тисяч гривень. По функції надання загальної середньої освіти на оплату газу Купільського ліцею направляємо сто п'ятдесят тисяч гривень. Інших ліцеїв та гімназій двісті тисяч гривень. Для Купільського ліцею направляємо на придбання матеріалів для ремонту дев'яносто тисяч гривень.
За рахунок освітньої субвенції на оплату праці педагогів направляємо п'ятсот тисяч гривень та зменшуємо видатки із нарахування на оплату праці також п'ятсот тисяч гривень. За рахунок субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам направляємо один мільйон сімсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень та на харчування учнів чотириста шістдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. У функції компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом направляємо сто тисяч гривень. По функції забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування, в зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю, на оплату праці направляємо сто тисяч гривень та на нарахування на оплату праці двадцять п'ять тисяч гривень. На видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним особам, направляємо двадцять тисяч гривень на придбання протипожежних засобів. По оплаті праці працівникам фінансового відділу збільшуємо видатки на оплату праці на суму сто тридцять вісім тисяч гривень та на нарахування на оплату праці на тридцять одну тисячу гривень. Для військової частини перенаправляємо субвенцію сто тисяч гривень із спеціального фонду до загального фонду в зв'язку з використанням цих коштів для покращення матеріально-технічної бази військової частини. По функції надання спеціалізованої освіти мистецькими школами зменшуємо видатки на оплату праці на сто вісімдесят одну тисячу гривень та на нарахування на оплату праці на двадцять п'ять тисяч гривень. Зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі шістнадцять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Зменшуємо видатки по функції оздоровлення та відпочинок дітей на суму двісті тисяч гривень та по функції організації та проведення громадських робіт на суму сорок дев'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень. По функції забезпечення діяльності бібліотек зменшуємо видатки на оплату праці на суму двісті тридцять чотири тисячі гривень та нарахування на оплату праці на сімдесят тисяч гривень. У функції будинків культури зменшуємо видатки на оплату праці на суму п'ятсот тридцять тисяч гривень та на нарахування на оплату праці на сто десять тисяч гривень. Зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі двадцять дві тисячі сімсот двадцять сім гривень. По функції благоустрою зменшуємо видатки на оплату електроенергії в сумі сорок дві тисячі сімдесят одна гривня. По спеціальному фонду направляємо кошти по функції дошкільної освіти в сумі п'ятдесят сім тисяч сімсот сорок гривень на кошторисну документацію та технічний звіт по утепленню фасадів Завалійської гімназії, де перебувають переміщені особи. Такі зміни до бюджету Ми пропонуємо затвердити на сьогоднішній сесії.
Запитання будуть? Нема запитань. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Третє питання. Про надання дозволу К Н П Центру первинної медико-санітарної допомоги Кулевської селищної ради на передачу в оренду комунального майна. Відповідає Олександр Павлович.
У зв'язку з тим, що Купільська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, е, скажімо так, де допомогти жителям е, Купеля і там декілька жителів всі, там невелика кількість триста п'ятдесят е, пацієнтів у нас є, і не використовується частина тих приміщень, яка там є, це і енергоносії, е, і, ну, і світло, газ, в тому числі, включаючи в себе. Тому ми просимо е, депутатів надати частину житлового приміщення Купільського З П С М площу двісті тридцять сім і три десятих квадратних метра за адресою село Купіль, вулиця Незалежності, тридцять шість, для передачі в подальшому в оренду. Для, за закладом залишається три кабінети: лікаря, фельдшера і прийомний кабінет. А решта пропонуємо передати в оренду. Ну, хто там на аукціоні виграє, скажімо так, він до цього використовується це приміщення і зменшить фінансове навантаження на заклад, і в тому числі і на засновників селищної ради.
А що там хочуть робити, то це не, не знаю.
Ну, для медичних цілей це не так.
А, сюди не видно? А, а, зрозуміло.
Бо це, це приміщення не може використовуватися не, не з медичними цілями.
Запитання будуть? Немає. Хто за те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися, немає. Рішення прийнято. Так, четверте, двадцять дев'яте, земельне питання. Відповідає Ольга Дрозд.
Так, на попередніх сесіях у нас піднімалося питання про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошових оцінок земель населених пунктів Качуринці, Петриківці, Наразі документація виготовлена і е, на сьогоднішній сесії ми маємо її затвердити. Перше – це затвердити технічну документацію нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Качуринці і виготовлений також документація по нормативці у селі Витівці. Нормативна грошова оцінка виготовляється для того, щоб було можливість нараховувати орендну плату. Про прийняття в комунальну власність Вітовецької селищної ради земельної ділянки водного фонду за межами населеного пункту село Павликівці. Договори були заключені з Волочиською райдержадміністрацією на водний фонд, хто там вже знає. В зв'язку з тим, що нам надійшов лист прокуратури про впорядкування документації відповідно до чинного законодавства, орендарям були розіслані листи з проханням виготовити паспорта водних об'єктів і нормативно-грошові оцінки земельних ділянок для того, щоб можна було внести зміни в ті самі договори. Наразі по земельній ділянці водного фонду в Павликівцях вже виготовлений паспорт водного об'єкта, виготовлена і затверджена нормативно-грошова оцінка. Наразі для того, щоб внести зміни, потрібно ще прийняти цю ділянку в комунальну власність, щоб змінити орендаря з Волочиської Р Д А на Вітовецьку селищну раду. Була виготовлена технічна документація з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки водного фонду у селі Писарівка. Аналогічно для того ж самого, щоб внести зміни в договір оренди. Паспорт водного об'єкта на дану земельну ділянку виготовлено. Ну, на сесії нам потрібно все. Так, звернулася до нас з заявою громадянка Магльована Лариса Іванівна про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній. Земельна ділянка – це гніздечко Ластівки. З подальшою передачею в оренду. Так, також для в зв'язку з тим, що ділянка знаходиться за межами населеного пункту Вітківці, потрібно було виготовити на неї нормативну грошову оцінку. Вона була виготовлена і на сьогоднішній сесії треба її затвердити.
Так, звернулася до нас релігійна організація Свято-Михайлівський храм село Купель з проханням надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Церква село Купель. Звернулася з, до сесії громадянка Кузик Ольга Володимирівна з заявою про надання дозволу на укладення договору оренди землі для обслуговування нежитлової будівлі приміщення контори по вулиці Центральна, сорок два, селі Писарівка. Раніше та ділянка належала Кузику Олегу Михайловичу, він її подарував Кузик Ользі Володимирівні, ми з ним розірвали договір, маємо заключити. Так, Синюк Віталій Володимирович звернувся до нас із заявою про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки на С Г призначення площі нуль десять шістдесят три по вулиці Центральна, тридцять п'ять А. На попередніх сесіях ми також з ним заключений договір, і він хоче викупити. Для цього потрібно виготовити експертну. Рябко Тетяна Михайлівна звернулася до нас із заявою про надання дозволу на нове будівництво магазину непродовольчих товарів за адресою вулиця Героїв України, селище Вітківці. Ті мафи, щоб вони там могли щось, ну, будувати, їм виділено для земельні ділянки для торгівлі, потрібно дозвіл сесії, щоб вони мали право там щось будувати і виготовити інший пакет документів. Ми вже таки давали на сесії, то вже попередньо було, по-моєму, три чи що заяви. З аналогічною заявою звернувся Сердюк Сергій Михайлович. У нього є дві ділянки тут під, під мафи. Також він просить надати дозвіл на нове будівництво магазину непродовольчих товарів за адресою вулиця Героїв України, селище Дві ділянки. Так, звернувся із, до нас із заявою Кузик Михайло Теофілович, але він діє по довіреності від Кузика Олега Михайловича про зменшення розміру орендної плати за земельну ділянку площею один нуль п'ять сімдесят один, яка надана в оренду для іншого С Г призначення. А саме він просить змінити розмір орендної плати з дванадцяти відсотків на три На три.
А що там таке є?
Ділянки. Це земельні ділянки.
А там так що?
Тут, тут три ділянки, так?
Три ділянки, так. Тут три ділянки.
От Петро Михайлович, там що, там комплекс, е,
Одна одинадцять гектарів почти, друга
ферми стоять,
Можна я скажу?
п'ять і один гектар.
і ферми, і коло ферми.
Можна там роз'яснення? Тут, де ділянка гектар нуль п'ять, вона повністю обробляється. Там є посіяна гречка.
Один.
Тут де ділянка один і дев'ять в нього обробляється. Ця ділянка одинадцять з половиною гектарів, половина ділянки в обробітку. Більша половина, третя частина в обробітку. І п'ять і один гектар частково то також обробляє. І тим більше він обробляє їх не сам, а віддає в оренду.
Що зменшувати?
Підстави немає для зменшення.
Ну, я, я вже підняла заяву, думала, що в заяві пише на, на час військового стану, на час воєнного стану.
дванадцять процентів то небагато.
Ну, обробляйте тут.
Ні, а, ні, ну, це просто нічим не обумовлено.
Що?
Тоді як він повністю порозривав всі договори, хоча в них не було договорів оренди, вони здавали в оренду будинки, склади, складські приміщення, він підняв оренду, і люди просто пішли від нього. То я думаю, що нема підстави.
Так, виносимо на, ну, на сайт
Ну, на сесію
Ну, на
на
виносимо, так.
сесії зрозуміло.
На сесію виносимо, комісія е, дала пропозицію, що нема підстави, так і на сесії будемо зачепити депутатами і так само, так само.
е, звернулася також про зменшення орендної плати Ялова Наталія Ігорівна. Е, вони мають в, у власності курортний комплекс, не житлова будівля, а саме комплекс, в якому птахоферма. Як нас сказали, там качати. Там площа земельної ділянки три гектари з половиною. Також була орендна плата встановлена у розмірі дванадцять відсотків, просять зменшити на три відсотки і також в заяві написано на час воєнного стану.
Ну там так само скільки змінено.
Та там, там не обробляється зовсім.
Там нема обробляти, там чисто, да, ну, так як я,
Ні, от воно, от ця ділянка, от воно, от. І там нема що його розорувати, воно і воно і не розорається.
ні. Там також,
Це чисто воно обгорожене, колись ніхто не
Нічого не
ні, і ніколи не сіялося.
сіє. І да, і це тут вони тримали колись і вівці, щоб
Старицька Любов Степанівна, затвердження О Ж Б село Кривачинці, вулиця Садова, два, двадцять п'ять соток.
Шевракович Юрій Віталійович, затвердження О Ж Б, Крисопівка, вулиця Шевченка, дев'ять, двадцять п'ять. Курашкевич Валентина Петрівна звернулася із заявою про затвердження технічної документації. Пай Павликівці, три двадцять два тридцять три га. Підкова Лариса Василівна звернулася із заявою про затвердження технічної документації. Пай, село Зелена, один тридцять шість п'ятдесят чотири га рілля і один тринадцять вісімдесят шість га сіножаті.
Запитання будуть? Нема запитань. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитися з пропонованими проектами рішень? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Десяте питання про порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії селищної ради відповідає Мира Вікторовна.
В порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії включено ще одне питання. Про присвоєння дев'ятого рангу посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад старости Заволоківського старостинського округу Келецької селищної ради Василевському Віталію Віталійовичу. Пропоную погодити порядок денний п'ятдесят дев'ятої сесії селищної ради, рекомендую розглянути на пленарному засіданні.
Так, шановні депутати, всі питання порядку денного, що виносились на сьогоднішнє засідання, всі комісії розглянуті. Хто буде які зауваження, пропозиції по подальше ведення? Нема? Дякую всім за роботу.